Вітаю всіх на моєму каналі! Якщо у вас, так як і в мене, після свята ще залишилися до сих пір нез'їджені паски, чи панеттоне, чи пандоро, тому це відео для вас. Я пропоную вам приготувати сьогодні тирамісу з панеттоном чи паскою, а також із савоярді, звичайно. Для початку ми приготуємо крем. Для цього в мисці нам потрібно змішати жовтки. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту.
До жовтків додаю цукрову пудру.
Та все перемішую. В цей рецепт дуже добре підійде цукрова пудра, яка трішечки ось так зацукрилась, як у мене. Для початку перемішую вінчиком, щоб цукрова пудра не літала, а далі міксером збиваю до посвітління маси. Ось така пухнаста світла маса повинна утворитися. Далі до яєчної маси додаю маскарпоне сир. І знову все взбиваємо міксером до об'єднання, до утворення пухкого ніжного крему. Ось такий пухнастий крем повинен утворитися. Він повинен гарно тримати форму. Не бійтеся взбивати до тих пір, поки крем не буде ось такої консистенції. По початку він буде рідкий, але потім він вже загусне. На цьому етапі нам потрібно додати лімончелло. Якщо у вас немає лімончелло, ви можете замінити будь-яким іншим лікером, який вам подобається. Додаю поступово, вмішуючи вже лопаткою в крем. Ось так обережно вмішала в крем лімончелло. Далі крем перекладаю в кондитерський мішок. Тепер крем відправляю в холодильник, допоки буду готувати начинку та сироп. Далі для начинки нам потрібно ягоди, полуниця, яку я попередньо помила. Відрізаємо хвостики та нарізаємо невеличкими шматочками, кубиками.
Ягоди я помила з содою харчовою, залила їх холодною водою, трішечки соди та залишила на 15-20 хвилин, потім промила проточною водою. Залишила на паперовому рушнику, щоб висохла вода. І готова для вживання. Ось такими невеличкими шматочками нам потрібно порізати полуничку для нашої начинки. Таким чином потрібно порізати всю полуничку. Далі мені потрібен один лимон, також митий. Сюди в ці ягоди натираю цедру лимона. Не забуваємо, що ми використовуємо тільки верхню жовту частину, щоб не зачепити ось ту білу, яка дає гіркоту, яка гірчить потім. Також вичавлюю сік з цього лимона, додаю до полуниці і цукрову пудру. І далі все гарно перемішую. Ось це і буде нашою начинкою. А далі нам потрібно приготувати сироп, в якому ми будемо мочити наші палички савоярді чи нашу випічку. Отож, для цього нам потрібно цукрова пудра, цедра одного лимона, а також сік цього лимону. І сюди ж додаю лімончелло. І все добре перемішую. Ось сироп готовий. Одну полуничку нарізаю шматочками, щоб використати як декор з боків. З боків, зверху. Дістаю крем з холодильника і буду починати збирати десерт. Отож, розрізаю панетон.
На каналі «Як готую панеттон» є відео, посилання залишу в описі, а також інша пасхальна випічка. Посилання всі залишу в описі. Також різні типи тирамісу є на каналі. Також залишу посилання всі внизу в описі. Нарізаю панеттон невеликими ось такими шматочками. Можна використати з цукатами, можна використати без цукатів. Будь-який, який вам подобається. Беру баночки, в яких буду збирати свій тирамісу. По розміру цього посуду в мене є кільце. Вирізаю кільце. Ви можете цей крок пропустити. Я просто знімаю відео і хочу, щоб воно естетичніше виглядало на відео. Намочую шматочок в сироп, викладаю на дно, після чого зверху проходжуся кремом. На крем нашу ягідну начинку. Далі наступний прошарок. Довго не мочимо в сиропі, легесенько намочили і забираємо зразу, щоб воно не розмокло і не потекло. На панетон знову крем. Ось така. Це я зробила з панетоном, а зараз покажу, як роблю з печивом савоярді. Намокаю трішечки в сироп, ось цією стороною, де зверху цукор. І перевертаю. Ось так. Робимо це швиденько, тому що печиво савоярді дуже швидко набирає в себе рідину. Кільцем вирізаю крем. Ось тут я хочу використати ось ці ягоди, які я зробила слайсами, додати їх в декор. Далі начинку ягідну і знову савоярді.
І зверху крем. Закінчую все декорувати кремом. Щоб запобігти запитання, куди дівалися шматочки, які залишилися після вирізання ось цих тарілочок, я зробила ось таку більшу форму, туди склала всі шматочки, які були негарні, неохайні, які не поміщалися сюди всередину. Далі будемо декорувати. Я хочу декорувати темним шоколадом, у мене смак лимону і трішечки імбиру. Можна використати не шоколад, а какао-порошок гіркий. Також дуже смачно буде. Беру десерт і на дрібній терці натираю зверху шоколад. Ну і, звісно, можна какао-порошком. І можна зверху також декорувати полуничкою. Ось такий десерт вийшов. Я надіюсь, вам сподобалось. А зараз ми продегустуємо, і я вам розкажу про його смак цього тирамісу. Це дуже смачно, це дуже ніжно, освіжаюче смачно. Ніжна нотка лімончелло проходить повністю по всьому десерту. Відчувається добре просочений бісквіт, тобто палички савоярді, а також в кремі ніжна нотка лімончелло відчувається. Ягоди додають свіжості, а крем ось такої кремозності. Це неймовірно смачно. Ви обов'язково повинні його приготувати. Особливо, коли залишається ось така чудова, неймовірно смачна випічка після Пасхи. Отож, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей!